Тепер, що стосується поняття адміністративне правопорушення, адміністративний проступок, також можна сказати адміністративний делікт, тому що у нас тема називається саме так в програмі ЄФВ. Вам треба зрозуміти головне. За законодавством у нас не відмежовується адміністративне правопорушення від адміністративного проступку. І в Кодексі України про адміністративні правопорушення використовується поняття адміністративне правопорушення і в дужках адміністративний проступок. Зараз ви бачите це на екрані, стаття 9. Відповідно, градації за ступенем суспільної небезпечності або ступенем суспільної шкідливості у нас в адміністративному праві немає, як, наприклад, є в кримінальному праві стосовно кримінальних правопорушень, які поділяються в свою чергу на кримінальні.